Обговорити проблеми архітектури міста на фоні картин та поетичних рядків зібрались люди, які своє професійне життя не уявляють без планування нового майбутнього для архітектурного обличчя Житомира.
І я сподіваюся, що ми вийдемо на якусь чисту воду, і у нас діалог складеться з громадою, з архітекторів, з громадою. От. І от таким, може, не дуже традиційним способом ми хочемо започаткувати цей діалог.
Сьогодні архітектура відсторонена від прийняття містобудівних рішень, не проводяться відповідні конкурси, що є нормою для європейських країн, не функціонує містобудівна рада.
Багато прикладів, коли приймаються рішення взагалі без участі архітекторів, і містобудівна рада, яка колись була обов'язковою для того, щоб експертиза проєкту була проведена без позитивного висновку містобудівної ради, так експертиза не могла дати позитивний висновок про архітектурну будівлю, яка повинна будуватись.
Нужно, чтобы такие встречи были чаще и с большей аудиторией, и чтобы здесь присутствовали, ну, люди те, которые за это, будем говорить, несут ответственность.
Архітектори доводять, що потрібно використовувати найкращий досвід інших держав та будувати для людей.
Житомир туристичний, Житомир такий. Який туристичний? Що показувати? Котловани на Замковій горі неіснуючих музеїв природи?
У всьому має бути гармонія та смак, і в цьому точно переконані люди, які закохані у свою професію архітектора. Вони не бажають стояти осторонь і готові планувати архітектурне майбутнє Житомира разом з громадою.